Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать, в небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Добрий день, малята! Я запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. А ви здогадалися, про який транспорт ми будемо сьогодні розмовляти? Так, сьогодні ми будемо розмовляти про космічний транспорт. Скажіть, будь ласка, а хто літає на космічних ракетах? Правильно, на космічних ракетах літають космонавти. Ось погляньте, на таких ракетах можна літати в космос. Космонавти навіть виходять в відкритий простір космосу. Бачите, скільки багато зірок, планет. В космосі темно, бо не завжди дістають промінці сонечка в простор. І сьогодні на занятті, малята, я вам пропоную вивчити вірш Варвари Гринько, який називається «Ракета». У вірші вам зустрінуться незрозумілі слова, такі як метеор. Метеор – це смуга світла у нічному небі. Комета – це грудочки льоду, пилу, що обертаються навколо сонця. Летимо, як метеори, летимо дуже швидко. Повернулись на планету, повернулися на рідну землю. Тож, малята, сідайте зручно, наша космічна подорож починається.
Варвара Гринько «Ракета». Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети й зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету. Малята, скажіть, будь ласка, як називається вірш? Правильно, вірш називається «Ракета». А хто автор? Так, автор Варвара Гринько. Малята, а про кого цей вірш? Так, саме про маленьких малят. А куди малята сіли? Так, вони сіли в ракету. А навіщо? Правильно, щоб полетіти у космос. А повз чого летіли малята? Малята летіли повз планети й зорі.
А як що вони летіли? Правильно, вони летіли як метеори. А що вони обігнали? Правильно, вони обігнали комету і повернулися саме на рідну землю. Малята, зараз я вам ще раз прочитаю вірш, а ви, будь ласка, його запам'ятовуйте. Варвара Гринько, "Ракета". Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли, повз малі планети й зорі. Летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету. Ось такий, малята, вірш. Малята, я вам пропоную самостійно прочитати вірш. Якщо вам важко, ви можете скористатися малюнками, підказками. Ваші читання віршів я буду чекати у нашій вайбер-групі. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Погляньте, малята, будь ласка, що ви бачите на малюнку? Правильно, це ракета. А як ви вважаєте, а з чого цю ракету зібрали? Правильно, ракету зібрали з геометричних фігур. Давайте ми назвемо. З яких геометричних фігур зібрали ракету? Так, правильно, з прямокутника, так, з трикутника, з двох квадратів і, правильно, з трьох овалів. Молодці, малята. Будь ласка, я вам хочу запропонувати разом з батьками вирізати геометричні фігури. Можете скласти ось таку ракету, а може, ви придумаєте інший варіант космічної ракети. Ваші малюнки ракет я теж буду чекати у нашій вайбер-групі. А зараз, малята, я з вами прощаюся. До побачення, на все добре. До нових зустрічей!